Ну, він каже, що ми прийшли спасати свою руську націю. Поставили мене на коліна, зав'язали глаза, зв'язали руки. І один дуже вдарив мене.
Шість чоловік загинуло, і один хлопчина був поранений.
Жінчин брат тут був, от якраз він у нас в хаті жив, його хату розбило.
Ну, село П'ятихатки було, як і Чарівне, саме перше, яке попало повністю під їхній захват. Якщо вони Борозенське використовували як транзит від річки Дніпра до річки Інгулець, то вже стаціонарно їхня важка техніка стала в П'ятихатках і у Чарівному. В П'ятихатках чому? Тому що там, ну, напевно ж, їхні розвідки працювали, що там залишилися сілосні ями, як раніше на тваринництві е, робили сілосні ями. І вони в оцих сілосних ямах ховали свою е, техніку, облюбували вони, там був будинок для е, тваринників, такий як червоний зал, чи як казали, зал для відпочинку. Вони там облюбували, вони там зробили свій штаб. І військова комендатура зразу десь із березня місяця двадцять другого року повністю була у селі П'ятихатки. Ну, звичайно, там у них було, вони з Великої Олександрівки грабували, навіть у закладах освіти, в медичних закладах грабували всю оргтехніку і звозили на П'ятихатках. Це вже коли нас деокупували, то ми навіть знаходили по інвентарних номерах, знаходили ці всі технічні такі цінні речі, знаходили, бачили, що це все з інших населених пунктів. Населення вони не ображали, але десь уже на кінці травня самі перші мешканці, які загинули, це були жителі села П'ятихатку. Це була родина, уже люди, пенсіонери, чоловік з дружиною, це і сусідка їхня, це вони самі перші, які загинули на нашій території.
Прозвонили з Трифоновки, що у них появилися, вони там вже ж були оттуда, от траси, по тій там дорога через Кам'янку насипна. А тоді десь буквально дня через три, може через неділю, заїхали польовими перші три Б Т Р їхніх, проїхали по селу, по всіх вулицях вони. Люди поховалися, <laughs> виглядали так. Проїхали і так назад вони й поїхали. А тоді вже, опять же, дня через три приїхали, заселились вони на фермі. Там був дом животновода. Поставили там блокпости. Це ж тоді ще в нас був тут керуючим Золотін Олександр Іванович.
Е, В лютому місяці, двадцять восьмого числа, я була на праці охранником на животноводстві. І приїхав руководитель Олександр Іванович і мені сказав: забирайте своєї дежурки все, тому що приїжджали дивитися на счет території, щоб своїх заселити. Це вони приїхали двадцять восьмого числа подивитися на територію. Вроді, ви розумієте, хто-то їх взяв за руку і привів на ферму. Нате вам ферму. Ну, вони приїхали двадцять восьмого, подивилися, а другого березня стали вже приходити багато машин, танків, ну, вс-, ну, весь брод воєнний, вони вже з другого числа стали заселятися. І десь до десятого числа вони повністю заселилися. Заселилися на території ферми, е, де перевалка, там поставили оце, що круте, е, ну, ракети.
А скільки, ще раз мені скажіть, скільки до війни тут проживало людей?
Було сто дванадцять людей, це дорослого населення, і десь двадцять дітей було різно. Шість чоловік загинуло, і один хлопчина був поранений.
А от іменно.
Ну, він каже, що ми прийшли спасати своїх людей, ми прийшли спасати свою руську націю. А тоді, коли їх, як вам сказати, почали у липні місяці дуже бомбити, то вони стали тікати, і в них до того було техніки багато. Я вам не можу представити, що дуже великі були ракети. Ракету одну, одну ракету тягнула, мабуть, дві машини, здоровенна ракета. І дуже-дуже багато було танків, машинів. І нам сказали, що ви нас даєте із Сашком, той, що вас корову пасе. Поставили мене на коліна, Зав'язали глаза, зв'язали руки. І один дуже вдарив мене. Мене синяк, і я оглохла. Сказали так: ви передаєте все про нас. Я кажу, ну, слухайте, якщо б ваші діти були десь, а ви дзвонили б до своєї мами і спитали б, є там українці? Так само мене, ні, нам сказали, що ви здаєте повністю нашу позицію. Ну, спасибо, хочу вам сказати, якийсь один прийшов і каже, у баби Галі цінного нічого немає, діти їхні її не служили ніде. Е, можете через е, там двадцять минут чи скільки їх одязати і випустити. І ви вийдете тоді, коли з двору вийде машина. То вони, ви скажіть, е, пожалуйста, де яка не потрібна вещь, вони все попідбирали. Даже, е, як вам сказати, даже блокнот, що син записував, посівмати, сюди, туди, вони все попідбирали.
Ну, а потім бачимо, що ловити немає що, і ото ми якраз в двадцять другому році, на двадцять четверте квітня, Пасха, то якраз їхала колона, і ми всі зібралися, зібрав дружину, хлопця ще, дитину, дів-, дівочку раніше відправили. І ото сіли в машину, що влізло там, в багажник, мамине і наше все життя. Так і поїхали, все. Корову ставили, худобу, ну, пасіка в мене. Ну, а що робити?
Все. І восьмого е, листопада вони виїхали, а дев'ятого листопада е, з Новокам'янки приїхали наші. Я коли побачила і зустрічала, і вони йшли сюдою, я їх хорошо встріла, вони просили поселити нас. То Сашко став водити в одинадцять часов по пустих хатах, де знають люди. Він пустив, а мене просили, щоб я повела їх на ферму, на ферму, де ті стояли, де, наш, де, де русські стояли. А вони кажуть, ви не боїтеся йти? Я кажу, тридцять років охранником і сорок років пропрацювала на животноводстві, то я тут, кажу, стежину знаю. Ми передавали, мені телефонували, і я передавала, що вони, як, ну як, ну куди попали? Я кажу, то перелетіло на ферму, то не долетіло.
З шостого по восьме, щось оце.
І що побачили? От повернулись в село, що побачили тут?
А що?
А ми поїхали, зразу ж не можна було, поки тут це той. Десь ми, мабуть, через дві неділі. Ну, кортіло ж приїхати. І то ми через дві неділі, нас ще на блокпосту в Олександрівці спитали, куди не пускали, ну ми попросили, ми думали з ночовкою, щоб пере... Вони, ну якщо той, бо жінчин брат тут був, то якраз він у нас в хаті жив, його хату розбило. І то ми приїхали, побачили там батьківський двір, геть, геть весь все побито, там хата була той. Нас, то ми побули і вечором ми поїхали, ну, назад в Апостолово. А тоді вже, в общем, ми приїхали весною, чотирнадцятого березня двадцять третього року. Ну, в село приїхали, ужаснулися. Воно то було хоч і невеличке село, ну, шістдесят голов тільки коров було.
Скільки зараз е, людей в селі, як вони виживають, чим взагалі займаються?
сімнадцять людей. Ну, що нам, я вже давайте по порядку.
Так.
Ну, зразу ж світла не було, води не було, ну, не депка тоді ще не було. Ну, восстанавлювали, робили. Влітку вже нам світло зробили, а слідом за світлом, спасибі, і воду. Бо було сильно дуже побито. Оце де були прильоти на дорогах, труби ж азбестові. І вони прямо тут так по куску подозбивані, ну, включиться то качало, качало, де хлопці молодці, звісно, я Полівець Саша, дай Бог їм здоров'я. Вручну все копали, ну, довели до ума.
На сьогоднішній день, звичайно, перспектив немає, тому що залишилися там тільки пенсіонери, вже люди такого похилого віку. Ну, напевно, напевно, перспективи там не буде. Щоб податися на компенсацію, на сьогоднішній день комісія не має змоги виїхати туди, щоб зробити обстеження. Це перший такий суттєвий факт. І другий суттєвий факт, там, що немає можливості відновити документи для того, щоб люди пішли на компенсацію, є відновлення. Донорські, будемо казати, будівельні матеріали просто буде недоцільно там використовувати. Люди проживають зараз, хто залишив територію міста Кривий Ріг, хто переїхав у Чарівне, у Красносільське, більш такі безпечні населені пункти.
Скажіть, а в чому проблема з виїздом комісії туди?
Ну, не повністю все розміновано.
А, я зрозумів, тобто це може бути небезпечно.
Небезпечно, так, тому що там повністю в селі, там повністю воно все було окуповане, будемо казати, окупантами, так як і на П'ятихатках.